Всім привіт, це е, вже інша рубрика, типу як е, типу як е, чогось е, історії, бо побачила, що вам мої реакції ну зовсім не залітають, залітають. Я вирішила спробувати інший формат, е, так що ну, давайте приступимо до першої історії. І якщо ви зрозуміли, то це буде про мій один єдиний дивний сон. Він мені приснився, і я його не дуже сильно зрозуміла. Е, і ось в чому заключався сон. Е, у мене починається все, що я починаю е, ходити зі своєю найкращою вже просто подружкою е, Машею, яка, м, якій е, я показую цих чорних е, челиків з Ікеї, якщо ви зрозуміли, що це позначає. Якщо не знаєте, то вибачте, тоді я вам нічим не допоможу. І ось я їм кажу, що я їй кажу, що вони тебе не вкусять, не вдарять, не поцарапають, коротше, все буде прекрасно з ними. І тут е, відбувається тайм-парадокс. Е, я чую з подружкою через е, радіо, мабуть, або через ці штуки, як мікрофони, я вже не знаю, що, як вони називаються, забула. Е, що кажуть, що прилітає щось важке на школу, чи то танці, чи то просто якесь, е, якась будівля, я вже не розумію, бо там було коридори з моєї школи, е, будівля з моїх. Е, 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 з моєї будівлі, де я ходжу на гуртки, і все це в одному, два в одному, коротше. І ось ми приходимо, точніше, я починаю не бігти по сходах, а літати. Просто біжу так, от стіл і я. І ось я е, між столом пролітаю плавно. Ну, знаєте, як е, typical люд, людина, коротше. Ну, ми ж уві сні не можемо е, бігти чи пригати нормально, так, так. І, знаєте, ми вибігли, я сховалась біля кущів, чогось не в кущах. І ось там зна... у нас літає від е, е, до школи з верху лі- летить наковальня з Майнкрафту. Да, це дивно, але це сон. Це сон. Я не хочу, щоб мене в дурдом відправили. І ось е, здання, будівля була, вона стояла собі рівнесенько, і коли наковальня впала, це, це, ця будівля просто взяла е, плашмяк як картонка, а потім розгибнулась як, е, як резина і на своє місце, а наковальня просто стала. Ну, ось перша історія. Це буде теж коротка історія. Коротше, починаємо. Е, я прокидаюсь чогось о третій годині ночі. Е, пройшло десь секунд десять по розчотам. Е, і я чую щось, щось в коридорі щолкає. Клац, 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 клац. Я від страху навіть не можу ворухнутись тілом. Тобто, і коли я робила звук, то цей, е, е, цей звук клацання вже приближався до мене, типу, а коли я зовсім стихла, то есть навіть майже не дихала, я вже забула, що треба дихати. Е, це, це щось вже відходило від мене. По коридору просто так от щелкаю, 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 щелкаю. Це воно робило так. І потім я, е, ну знаєте ще що? В мене там з освітлення було, було лише е, гірлянда фіолетових паучків, яка ще світилась на диво. Е, і ось е, я не знаю вже яким способом заснула, якимось способом, не пам'ятаю. Кажу про це мамі, і ось е, вона мені каже, що е, так завжди робив щотчик, він завжди щовкав, щолкав. А я думала, що це щось е, монстри паранормальні. Ну да, я. Раніше я вообще в монстрів не вірила і зараз не вірю. Тільки на свої галюцинації, фантазії, оце я все скидаю. Ну, можу померти від страху, ну але це не треба. І ось, ось так от закінчилась моя перша історія. А, кстати, це все закінчилось тим, що я почала бачити галюцинації. Все, третя історія. Ну що ж, на цьому все. Я не встигла розказати всі свої дивовижні історії, так що всім пока-пока. Зустрінемось в інших відео.